Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук. Вітання, пані Ольго.
Добрий день.
Добрий день.
Пані Ольго, хочемо розпитати вас про ситуацію довкола зловмисника, який викрав автомат у поліцейських. Вчора зранку багато волинян були здивовані величезними чергами на блокпостах. Зокрема, знаємо, що чоловіків посилено обшукували та перевіряли документи. Люди думали, що це, можливо, якийсь шукають диверсанта чи якогось дезертира, але вже після обіду з'явилася інформація від Нацполіції, що, виявляється, житель села Доросині викрав автомат і з ним втік і десь переховується. Розкажіть, будь ласка, пані Ольго, станом на сьогодні, на 13 годину, яка у вас є інформація, чи зловили цього зловмисника і чи знайшли викрадену зброю?
Станом на зараз можу повідомити, що пошуки цього зловмисника ще тривають. Звичайно, це певні напрацювання є, але я їх розголошувати не можу. І також відомо, що знайдено зброю, яку він викрав працівника правоохоронного органу. Ця зброя знайдена на одному з місць, де переховувався, перебував раніше цей чоловік. І зброю знайшли саме поліцейські в результаті проведених пошукових оперативних заходів. Пошуки самої особи ще тривають.
Будь ласка, пані Ольго, а вже є повна картинка ситуації, як все трапилось?
Картинка ситуації складається, займаються цим відповідні служби. В нас є слідче управління, управління головної інспекції, проводиться службове розслідування і, звичайно, що буде належно дана права оцінка цьому інциденту, але зараз ми акцентуємо не на тому, а на тому, що все-таки станом на вчора ми говорили, що областю десь розгулює людина зі зброєю, яка бойового досвіду не має, але, на щастя, вже хоча б знайдена та зброя, залишається зараз спіймати, знайти його. Тому зараз акцент, прохання ставити саме на тому. Я впевнена, що він буде знайдений, і ми також найперші про це повідомимо людям через журналістів.
Пані Ольго, а чи відомо, чи використовувалася ця зброя зловмисником?
Не готова сказати, тому що зброю буде відправлено на експертизу і також буде дана належна оцінка відповідними службами цьому.
А чи мав зловмисник судимості раніше?
<clears throat> Нема він таких судимостей. Звичайно, що на виклики раніше про це виїжджали, і про домашнє насильство, про дебоширство. Також в нього є брат, він зараз перебуває на службі, ну, служить в підрозділах Збройних сил. Тобто, в принципі, він чимось таким кримінальним минулим не відзначається, але деякі адміністративні правопорушення за ним числилися.
Слухачам одразу скажемо, що йдеться про Яворського Олександра Петровича, 24.09.85 року народження, жителя села Доросині, тепер Луцького району. Пані Ольго, а чи є якісь особливі прикмети цього зловмисника і чи є якісь підозри, ну, принаймні, де він може знаходитись? До речі, режисерів попрошу одразу вивести фотографії, так, цієї людини.
Його фотографія розміщена на нашому теж офіційному сайті. Це звичайний 37-річний чоловік міцної тілобудови. Я думаю, що багато людей його впізнають. І коли ми вчора розмістили інформацію, та ще й до того, як розмістили, ну самі розумієте, в невеличкому селі в кілька сотень правоохоронців, звичайно, що люди розуміли, що щось трапилось, і навперебій телефонували, надавали інформацію, щоправда, більшість якої не знаходила ніякого підтвердження. Тому, якщо є дійсно важлива інформація, яка має дійсно вагому причетність до цього інциденту, то є прохання повідомляти. Тому що це також, знаєте, зайвий раз відволікати від дійсно важливої роботи, не варто це робити. А якщо володієте дійсно важливою інформацією, то, будь ласка, на лінію 102 чи в найближче відділення поліції. Щодо місця його перебування, також не можу зараз розголошувати, тому що тривають оперативно-пошукові заходи, щоб все-таки його знайти якнайшвидше.
Пані Ольго, а чи діє якийсь план перехоплення в області на даний момент?
І зараз такого плану немає, тому що стан і так воєнний. Як ви говорили на початку, і так є у нас блокпости, вони працюють посилено. Чесно кажучи, дивно це читати і чути в коментарях, що когось десь перевіряють чи черги. Згадайте, які були черги з 24 лютого починаючи. Ну, тобто воєнний стан, і якщо щось правоохоронці та військові роблять на блокпостах, значить це потрібно. І прохання ставитись до цього з розумінням, не розповсюджувати якихось чуток і фейків. Але якщо це роблять, значить це треба в даний момент.
Скажіть, будь ласка, а яке покарання загрожує цьому зловмиснику?
Кримінальне провадження відкрито ще вчора за частиною першої статті 262, це умисне викрадення зброї чи привласнення. За це загрожує йому позбавлення волі від 3 до 7 років, але я думаю, що через те, що він переховується від поліцейських, то йому будуть інкриміновані ще швидше за все якісь статті Кримінального кодексу. Це вже буде прерогатива слідства, і обов'язково про це повідомимо додатково.
Ну, але якогось насильства проти поліцейських він не вчиняв, правильно ми розуміємо?
Ні, не вчиняв.
Зрозуміло, дякуємо вам, пані Ольго, за ці коментарі. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую.